Днями середньостатистичний вік члена Спілки письменників України став іще вищим. Поетеса та волонтерка Катерина Калитко відмовилась від членства у спілці. Разом з нею спілку покинули також письменниці Віта Литвак та Ірина Сажинська. Поштовхом до такого рішення став репост гомофобної статті Української літературної газети, яку, до речі, очолює голова спілки письменників. Такого точно ніхто не очікував від організації, створеної в ранньорадянські часи. Але якщо ви думаєте, що таке рішення негативно вплине на літературну кар'єру Катерини Калитко та її колег, то не хвилюйтеся. Скоріше всього, відтепер ми просто не побачимо у Фейсбуку спілки письменників картинок з цитатами Лесі Українки, Агатангела Кримського, а може, навіть і Григорія Сковороди. Свою позицію безіменний автор статті обґрунтовує захистом дітей та сім'ї. Тому висловлюю свої співчуття дітям і сім'ям керівництва літературної газети. Бо особисто я не можу уявити нічого важче, ніж дитинство, де тобі дозволяють дивитися тільки казки Сашка Лірника, а на ніч читають Василя Шкляра. Кидайте у коменти свій улюблений вірш Катерини Калитко та побачимось у наступних відео.